Східні слов'яни були язичниками. У слов'янському світогляді існували три шаблева побудова світу богів: небесний – світ між небом і землею, підземний, де на кожному рівні розміщувалися боги, що конкурували між собою. На чолі найвищого небесного світу стояли боги Сварог і Стрибог. Похмурий Стрибог уособлював темні буремні сили, які могли обернутися як добром, так і злом для людей. Натомість Сварога пов'язували із ясним і спокійним і доброзичливим для людей небом. На середньому рівні богів між небом і землею розташовувалися сини цих богів: Дажбог, син Сварога, та Перун, бог громовиці, син Стрибога. Дажбог був богом сонячного світла, а також вважався покровителем хліборобства. Сивобородий переможець демонів Пер... Пер... Перун, громовик, їздив небом на колісниці. Слідом його колеса на небі була блискавка, грім – звук його колісниці, а колесо – сонячний диск. Перун слов'ян був покровителем воїнів і із часом перетворився на улюбленого бога. Дружиною Сварога була богиня е, Макош, богиня родючості, рукоділля, мистецтва. Однією з головних постатей нижнього світу був Велес, господар підземного царства. Велеса вважали противником Перуна, провідником душ померлих та потойбіччя. Зі змінами в господарстві у суспільно-політичному житті слов'ян змінився й культ Велеса, його стали вважати богом скотарства, торгівлі та ремесла. Підземний світ населяли напівбожественні історії – домовик, лісовик, водяник, мара, вій, упирі, русалки, мавки. Для вшанування богів слов'яни споруджували святилища, капища. Зазвичай вони стояли просто неба, у центрі розташовувалися жертовники та масивний стовп, на якому стояв ідол. На святилищах, капищах порядкували служителі язичницьких обрядів, волхви, їх називали таєм... знавцями таємниць природи, посередниками у спілкуванні між богами.